Господи Боже мій, я знаю, що я грішний, я згрішив проти Тебе думками, словами, вчинками і бездіяльністю. Я образив Тебе і Твою святість, я шкодую за свої гріхи і прошу Твого прощення. Я вірю, що Ти є люблячий і милосердний Бог, Ти послав свого Сина Ісуса Христа, щоб спасти мене від гріха і смерті. Я приймаю Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа. Я прошу Тебе, Господи, очисти мене від моїх гріхів і дай мені нове життя в Ісусі Христі. Я обіцяю, що буду намагатися жити за Твоєю волею, я буду молитися, читати Біблію, ходити до церкви. Я буду допомагати іншим і жити в любві і мирі. Дякую Тобі, Господи, за Твоє прощення і вірю, що Ти мене приймаєш і любиш, я хочу служити Тобі все своє життя. Амінь. Господи Боже мій, я знаю, що я грішний, я згрішив проти Тебе думками, словами, вчинками і бездіяльністю. Я образив Тебе і Твою святість, я шкодую за свої гріхи і прошу Твого прощення. Я вірю, що Ти є люблячий і милосердний Бог, Ти послав свого Сина Ісуса Христа, щоб спасти мене від гріха і смерті. Я приймаю Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа. Я прошу Тебе, Господи, очисти мене від моїх гріхів і дай мені нове життя в Ісусі Христі. Я обіцяю, що буду намагатися жити за Твоєю волею, я буду молитися, читати Біблію, ходити до церкви. Я буду допомагати іншим і жити в любві і мирі. Дякую Тобі, Господи, за Твоє прощення і вірю, що Ти мене приймаєш і любиш, я хочу служити Тобі все своє життя. Амінь. Господи Боже мій, я знаю, що я грішний, я згрішив проти Тебе думками, словами, вчинками і бездіяльністю. Я образив Тебе і Твою святість, я шкодую за свої гріхи і прошу Твого прощення. Я вірю, що Ти є люблячий і милосердний Бог, Ти послав свого Сина Ісуса Христа, щоб спасти мене від гріха і смерті. Я приймаю Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа. Я прошу Тебе, Господи, очисти мене від моїх гріхів і дай мені нове життя в Ісусі Христі. Я обіцяю, що буду намагатися жити за Твоєю волею, я буду молитися, читати Біблію, ходити до церкви. Я буду допомагати іншим і жити в любві і мирі. Дякую Тобі, Господи, за Твоє прощення і вірю, що Ти мене приймаєш і любиш, я хочу служити Тобі все своє життя. Амінь.